Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Внаслідок вибуху перекинулися вагони вантажного потяга у Брянській області. Невідомі знову підірвали залізничне полотно. Про це повідомляють російські пабліки. Внаслідок вибуху перекинулися вагони вантажного потяга. На місце їдуть екстрені служби. За інформацією пропагандистського телеграм-каналу «База», одразу три вибухи пролунали неподалік станції Сніжицька в момент проходження вантажного поїзда, що прямує з Брянська на Карачов. Внаслідок вибуху перекинулося 8 вагонів. Загалом у поїзді було 70 вагонів. За оновленими даними відбулося сходження з рейок локомотива та 20 вагонів вантажного поїзда. Проте, за даними анонімних джерел, там були також ешелони з танками, доля яких зараз невідома. Постраждалих немає. Внаслідок пригоди з рейок зійшов локомотив і кілька вагонів вантажного складу, написав брянський губернатор Олександр Богомаз. Тим часом місцеві телеграм-канали публікують перші фото на залізниці після бавовни. 1 травня у Брянській області невідомі підірвали залізничну колію внаслідок підриву вантажний залізничний поїзд, який перевозив нафтопродукти та пиломатеріали, зійшов з рейок. Після того, як він перевернувся, виникла пожежа. Паралельно з цим у тимчасово окупованому країною-агресором Росією Криму сьогодні ввечері прогримів вибух. Він стався за кілька кілометрів від Сімферополя на базі російських прикордонників. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на фотографії, опубліковані в соціальних мережах. На фото, які поширюються в соціальних мережах, видно густий стовп диму. Він здіймається поруч із самотньою багатоповерховою будівлею. Журналісти геолоціювали, що дим на фото підіймається з території колишньої навчально-тренувальної бази прикордонників. Вона розташована поблизу населеного пункту Шкільне. Зазначається, що раніше сьогодні ввечері місцеві телеграм-канали повідомили про звук вибуху, який було чути поблизу Севастополя. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.